Шановні глядачі Абос ТВ, сьогодні в нас в гостях волонтери громадської організації «Козацька звитяга» та волонтерського руху «Відсіч» Сергій Бірюков та Аким Клейменов.
Доброго дня.
Говоримо про те, як можна силами волонтерів та інженерів-ентузіастів протистояти потужному ворогу, агресору на сході України. Ну, перш за все, хотілося б розпочати з того, як ви взагалі стали волонтерами. І що вас до цього спонукало, і чим ви займаєтесь?
Ну, у нас традиційний шлях, як і, мабуть, переважна більшість аналогічних організацій, пішли, ну, після Майдану ми якби організувалися, верніше навіть на Майдані. Коли почалася війна, багато хто з наших пішли добровольцями зразу в АТО. Відповідно, оскільки на той час взагалі забезпечення армії було максимально паскудним, ми вимушені були купувати і там броніки, переброніки, все на світі. Відповідно, зверталися інші військові, їм допомагали, а потім це все перейшло в системну таку роботу і починаючи з, коротше кажучи, вже 2 роки ми цим займаємося, 1,5 роки системно, 1,5 роки системно возимо. Ну, від продуктів, медикаментів, ну, все, що вивозять інші.
Тобто ви об'єднали навколо себе якихось людей, так, які...
Ну, не я об'єднав, ми, це унікальне явище, ми самоорганізувалися. У нас там повна демократія в організації, десь близько 90 чоловік. Відповідно, кожен тиждень ми в АТО свої машини возимо на передову по всій лінії фронту від Щастя там, до Широкіна. Ну, елементарно, да.
Це продукти, тобто така допомога.
Все, що потрібно зараз, ну, так звані вкусняшки. Там, те, що вдома приготовлено.
Наскільки я знаю, Сергію, ви робили, ну, допомагали, тобто, робити зйомки безпілотні, так, з допомогою дронів, якихось безпілотників на сході України, тобто розвіддані.
Ну, це взагалі окремий напрямок волонтерської роботи. Десь, ну, по моїм даним, близько 80 волонтерських організацій різного масштабу на Україні займаються так званою аеророзвідкою. Це розвідка з використанням хобійної техніки, так званої хобійної техніки, ту, яку можна купити, яка серійно виготовляється і продається. Більш чи менш дорога. Крім того, є, звичайно, кулібіни вітчизняні, і не тільки українські, які виготовлюють з доступних матеріалів на доступній елементній базі саморобні різні літальні апарати, дрони, там, літаки або вертольотного типу. Ми також це використовували, да, дійсно робили цю роботу.
Але ви зіштовхнулися в якийсь певний час з проблемою, що Російський, ну, країна-агресор якось перебиває.
Не тільки ми, не тільки ми зіштовхнулися, зіштовхнулися всі, і причому майже повсюду. Значить, справа в тому, що, ну, мабуть, уже всім відомо, що є такі так звані АРЕБи, це комплекси радіоелектронної боротьби, які ставлять завади, поміхи на російській мові, і таким чином перешкоджають роботі радіоприладів різних радіовипромінюючих пристроїв. Оскільки хабійна техніка, так звана хабійна техніка, вона в основному використовує протоколи передачі даних, які, ну, стандарти, які в тих діапазонах, які широко відомі, да, для військового обладнання заглушити ці всі діапазони — це, ну, елементарно.
Широко відомі.
Відповідно, майже всі такі організації, як наша, швидко перестали працювати, тому що втратили свою техніку. Відповідно, це породило потім чергову хвилю гонки озброєнь. З'явилися, ну, були, скажімо, пошуки, як від цього, скажімо так, захищатися. Відповідно, там з'явилися інерціальні системи, там їх почали ставити, потім іще щось, іще щось. І це, значить, постійно, <clears throat> скажімо, це взагалі ця вся ситуація, вона примушує інженерів, ентузіастів весь час шукати якийсь спосіб виконувати місії в зоні АТО, розвідні.
Ну так, якщо простішою мовою сказати, тобто там є якесь радіомагнітне поле, так, коли залітає наш туди дрон, то він просто падав.
Ну, він не тільки падав, я, наскільки мені відомо, від тих людей, яким я можу довіряти, що були навіть випадки перехоплення управління. У нас такого не було. Тобто краснуха, ну, такі якісь, як кажуть, серйозні там системи російського виробництва, вони дозволяють, ну, нібито дозволяють перехоплювати управління і саджати наші дрони у них на територію там, де їм потрібно. Знову ж таки, повторюсь, це такі легенди. Я особисто, значить, цього на собі не відчував. Але, ну, принаймні один мій близький, скажімо, товариш, він таким чином втратив мінімум одного літака, який полетів не туди, куди треба.
А вони дуже дороговартісні, треба відмітити.
По-різному вони коштують. Я думаю, що, ну, те, що я знаю безпосередньо, і серед моїх знайомих, діапазон цін, там, грубо кажучи, там, від 3 тисяч доларів до, ну, там, 50 тисяч доларів, там, в залежності від їхніх технічних можливостей.
Так, і з'явилась у вас ідея розробити контрзаходи, так, щоб протистояти цьому.
Ця ідея виникла не лише у нас. Ця ідея народилася одночасно у всіх, тому що оскільки ми не можемо виконувати свою роботу, не можемо літати, а в той же час російські безпілотники і на даний момент, і зараз вони літають спокійно і збирають інформацію про наші військові частини. Відповідно, природно виникає питання, як зробити так, щоб збивати їхні або перешкодити їм працювати. Ну, оскільки На той час я собі не уявляв, як це можна зробити. Значить, ми зверталися в структури Укроборонпрому завдяки можливостям деяких народних депутатів, які є членами нашої організації, які з нами постійно в АТО, це Гаврилюк і Романюк. Ми звернулися в Укроборонпром, Да, так званий козак Гаврилюк.
Козак Гаврилюк.
Так от, повторюся, що ми звернулися в Укроборонпром з питанням простим, чи є обладнання, яке можна придбати, тому що волонтери привикли все купувати, значить, щоб придбати і якимось чином зашкодити російським розвідникам робити роботу. З'ясувалося, що такого обладнання немає, воно у нас не виробляється, на Україну не постачається, і перспективний план, здається, там на той час це 2 роки, що воно там прототип у нас з'явиться. От, але оскільки у нас є Акім, який у нас <laughs> талановитий інженер, надзвичайно, крім того, є там певні, він розповість детальніше, є певні можливості. Завдяки нашим скромним зусиллям з'явилася установка, яка, в принципі, найближчим часом дозволить, я сподіваюся, ну, трохи помішати російським нашим друзям в лапках робити їхню роботу з розвідки.
Акім, розкажіть про цей винахід.
<clears throat> Ну, це винахід, це дуже, напевно, що гучно сказано. Зараз ведеться робота по побудові систем завадостійкого зв'язку, яка допоможе також дрону продовжувати місію, не глядячи на те, що працюють реби. Для того, щоб дрон міг взагалі працювати, йому необхідно знати свої координати. Для того, щоб визначити свої координати, зазвичай в хобійній техніці використовується система GPS. Фактично, це є досить, в принципі, легкою задачею заглушити систему GPS, і це є основною проблемою, яку роблять наші російські товариші, як уже казалось, для того, щоб зробити неможливим роботу наших засобів розвідки. Тому зараз робота над такою системою ведеться, вона вже на якомусь, можна сказати, більш завершальному етапі.
Випробовування якісь ведуться?
Так, найближчим часом ми вже будемо випробувати цю систему. Скоріше за все, і найближчим часом навіть уже і в зоні АТО.
А як проходить сам процес цієї розробки? Тобто, ну, сидять конструктори.
Я вам скажу, як це проходить.
Так, розкажіть.
Без матюків дуже важко пояснити, як це проходить, але я постараюся якби такою лексикою ефірною це пояснити. Є такі хулігани, як ми, від яких вже ховається багато бізнесменів. Тому що це все потребує, ну, це дороговартісне обладнання, яке коштує далеко не $1000. Відповідно, По-перше, виготовлення цієї техніки вимагає декількох важливих факторів. Це наявність взагалі повного розуміння, що треба зробити, завдяки якому він в голові тримає, скажімо, повну концепцію цієї системи. Автоматичного виявлення безпілотників, тому що це проблема, ну, мало хто міг виявляти їх автоматично в Україні. Ми знаємо двох таких наших колег, скажімо так, які це роблять. І автоматична постановка завад. Зараз я скажу, Аким, почекай. Тому треба розуміти, що треба зробити, Аким це розуміє. Потім для цього треба знайти людей, які це фізично будуть там паяти, крутити. Ну, я спрощую максимально. І важливий фактор – це де це треба робити все і хто це буде фінансувати. Тому що все це обладнання, яке ми нарешті придбали, купили, завезли, це не один місяць роботи. Деяке обладнання, на жаль, значить, так просто, значить, його не купиш. Це не один десяток тисяч доларів. Це там, я думаю, що там може під 100.
Держава, я так розумію, вам не допомагає в цьому.
Держава, ну, стосовно держави, це взагалі, знову ж таки, щоб без емоцій. Держава, на жаль, нам точно не допомагає поки що. Поки що не допомагає. Але мені стало відомо, що як мінімум, здається, 4 чи 5 організацій, які починали там з елементарних розробок, вони досягли певного рівня і вийшли на етап фінансування. Там дуже багато нюансів, це величезна бюрократія, там треба лобіювати. Ну, це взагалі дуже складна тема.
Ну, але діалог ведеться якийсь?
Однозначно, ми знайшли в структурах, в недрах Укроборонпрому, в недрах Міноборони, ми знайшли адекватних людей, які, ну, не на словах, а на ділі є патріотами, які ось останнім часом нас направляють в потрібну сторону. Оскільки для того, щоб впроваджувати ці всі розробки, там є цілий кусок роботи, пов'язаний з виготовленням робочої конструкторської документації, це РКД. Без цього взагалі ніякого просування не буде ні у кого, ні у нас, взагалі ні у кого. Це обов'язковий етап. А робоча конструкторська документація це, ну, це просто, коротше кажучи, це мрак. От. Тому повторюся, що <clears throat> ця тема дуже складна, не тільки технічно, ну, для нас там на Заході. Ми фактично, як правильно сказав Аким, тут винаходів як таких особливих ніяких немає. Нам фактично вдалося, ну, повторити те, що існує на Заході, що десь там трохи аналоги є в Україні, але значно, значно дешевше. Це в рази.
Тобто ви купляли якийсь аналог?
Ні.
Західний? Ні.
Ми не купляли і нічого не розбирали.
Чи по документації там проектній, наприклад?
Ні.
Ніякого реверс інженірінгу ми не робили.
Як?
Тобто ми нічого там, ні.
Завдяки тому, що є уявлення, що треба зробити, відповідно, є там якась концепція, розуміли, що треба купити, як воно докупи зліпити, щоб воно запрацювало. Ну, це, звичайно, краще розкаже Аким, але я повторюся, що оце все, ну не тільки ми це робимо. Будь-хто з волонтерських організацій, які займаються розробками в області технічних різних засобів, в першу чергу для потреб розвідки, там обов'язково є якийсь там, значить, такий головатий, значить, очкастий там якийсь, значить, провідний інженер, умовно кажучи, або один, або декілька, які за собою тягнуть оцю всю, значить, всю цю історію. І, ну, і обов'язково десь беруться гроші. Тому що без грошей це робити просто.
Ну, от стосовно грошей, так, я розумію, що ви шукаєте в бізнесі допомоги, так? А чи не пробували ви, наприклад, отримати якийсь іноземний грант? Ми бачимо, що різні організації отримують мільйонні гранти і невідомо, на що вони йдуть. А тут питання оборони країни, тобто, ну,
Ну, я думаю,
Ну, по-перше, наскільки я знаю, що більша частина грантів іде на розвиток суспільних всіляких проєктів.
захисту демократії.
Да, грантів. Я колись цікавився цією темою, трошки продивлявся наявну в інтернеті інформацію. Я принаймні не знайшов ні жодного гранту на розвиток обороноспособності України. Вибачте, що переходжу на російську.
Та можете російською, якщо вам легше.
Це по-перше. По-друге, з приводу підтримки. Підтримка у нас определенно є. Я думаю, що нам потрібно сказати велику подяку народним депутатам Віктору Романюку, Михайлу Гаврилюку. Хотілося б виразити подяку ректору Політехнічного інституту Михайлу Зуровському, тому що, в принципі, вони допомогли, надали нам приміщення для лабораторії, де ми, в принципі, базуємось і, в принципі, намагаємось зараз построїти співпрацю вже з факультетами. Тому що, в принципі, є у нас фахівці на базі політехнічного інституту, які могли б допомогти. Але поки що так трошки діалог не зовсім на тому рівні, на якому хотілося.
Ну, нас стимулює те, що, ну, що є, скажімо, рушійною силою, що нас надихає і фактично наповнює нас ентузіазмом. Тому що ми, ну, Аким, я там були в АТО, бачимо, ну, я взагалі, скажімо, мобілізований був, я в артилерії і все інше. Тому, коли ти безпосередньо бачиш на свої очі, от, на відстані витягнути руки, бачиш, що треба, ну, що не вистачає, що треба робити, то відповідно я зараз сижу тут, а там хлопці зараз в тій, ну, жопі, коротше, їм дуже, дуже важко. Тому, звичайно, приділяємо цьому максимальну увагу.
Так, давайте зазначимо, що...
І взагалі мотивація наша основна, я про себе, основна моя, якби, Скажімо так, ну, чому я в'язався цю всю історію з волонтерством, все іншим, тому що в свій час ну, дуже багато бачив цих туристів в лапках. Не хочу зараз називати їх ніякими поганими словами, це там кадировці, перекадировці, різні інші там якути, переякути, не знаю, хто вони такі, коротше, але далеко не славяні. Я їх бачив там, ну, опинився випадково на окупованій території і побачив їх просто в навальній кількості з автоматами.
Це найманці чи це кадрові військові російські?
Ну, я в них не питав, тому що <laughs> така була ситуація, що я в них не питав.
Ну, а відчуття внутрішнє?
Відчуття, що коли, ну, коротше кажучи, це взагалі окрема тема розмови, відчуття і взагалі хто вони такі. Але коли ти опиняєшся там, де не треба, це, ну, знову ж таки, сталося випадково, і бачиш цих всіх смуглоліцих товаришів, яких дуже багато, які взагалі не знають, де вони знаходяться. Ну, принаймні, на той час я там з ними трохи говорив, вони не розуміли взагалі, де знаходяться. Але озброєні з гранатами, обвішані цими, значить, всіми там автоматами і, ну, скажімо так, далеко не дружелюбні. І якби, ну, в мене особисто виникає величезна така злість, ярость благородна, тому що вони тут роблять у нас в нашій країні з усіма цими автоматами. Відповідно, значить, хочеться їх, значить, якось трохи попросити покинути територію, тому що не треба до мене додому заходити з автоматом. Відповідно, це був початок цього всього. А далі ця енергія з кожним днем прибуває, тому що, ну, ситуація, вона, ви ж бачите, не вирішується. Гинуть, Годзілон загинув, дуже позитивний, ну, може, знаєте. І такі багато хто, таких хороших хлопців, які повинні жити, там, народжувати дітей, там, виховувати правильно своїх нащадків, а вони просто гинуть. А тут не хочу углублятися в цю тему. Коротше кажучи, ми це робимо в основному, ну не в основному, а на ентузіазмі. Відповідно, держава, ну, допоможе нам чи не допоможе, ми це доробимо до кінця. Прототип вже готовий, слава Богу. Ті, хто там не вірили в те, що нам щось може вдасться, ми можемо переконати вас, будь ласка, воно є. Тому що багато хто казав, що це зробити неможливо. От. І закінчимо цю роботу однозначно.
Сергію, Акиме, от ми знаємо, що на початку цих воєнних дій, коли Росія вторглася в нашу країну, в принципі, країна мобілізувалася і всі намагалися максимально допомагати волонтерам і бійцям на Сході.
Угу.
Але зараз вже ми бачимо, що люди вже починають забувати. Тобто, ну, тут війни нема, по суті. Там ми бачимо, що всі там собі спокійно ходять по ресторанам, кафе, якісь розваги, а там хлопці гинуть. Наскільки зменшився рівень допомоги оцієї?
Ну, стосовно безпосередньо нашої організації, ну, да, ми відчуваємо. Ми відчуваємо, що він зменшився. Це більше б сказав, звичайно, Віктор Дмитрович Степаненко, та людина, яка у нас відповідає за постачання, за збір. В скільки разів зменшилось, ми не можемо, я не можу зараз вам сказати, але це відчутно, тому що, ну, народ втомився, сили, ну, не те, що вони там на ісході, там, Але, звичайно, це така гра на виснаження.
Ну, тут ще й немаленький фактор зіграло падіння рівня життя. Також це не треба скидувати з рахунків. Це по-перше. А по-друге, ви знаєте, я вам скажу так, що, напевно, іноді хочеться запросити тих людей, які сидять в кабінетах, які розказують за цю конструкторську документацію, за всі ці прийомки і так далі, і так далі. І просто хочеться запросити на передову. Ви знаєте, я один раз попав під обстріл, кажуть, що він був не сильний. Да, але мені стало жалко тих хлопців. В той час, коли я попав, взагалі емоції мене, я не знаю, злість така з'явилась, коли я побачив, що, як це правильно сказати, в базовому лагері один із основних і найнадійніших засобів зв'язку – це телефон Та-57. Це, якщо ви дивились фільми про громадянську війну, це така річ.
Ну, взагалі-то,
Це технічне оздоблення нашої армії в той час було. Да, зараз, можливо, щось помінялось, начебто зараз закупили Харріси, рації.
От повертаючись до потреб волонтерів, от конструкторське бюро «Редут», це ваша організація, так?
Угу, так.
Це ви створили разом, об'єдналися, створили.
Так.
Які зараз на сьогодні є потреби у вас? Що вам потрібно для того, щоб забезпечити, ну, реалізувати той проект, який ви задумали собі?
Ну, тут можна дуже багато.
Ні, ну ви кажіть прямо, бо нас дивляться люди, і, можливо, вам потрібні гроші.
Ну,
І вони потім подивляться наш ефір і нададуть вам допомогу.
по-перше, не вистачає фахівців з ВЧ-техніки, з високочастотної техніки. Не вистачає фахівців, які можуть розрахувати плату. Це є така проблема, це є така нагальна необхідність. Це першочергово. Ну і по-друге, якщо є люди, які можуть оказати якусь спонсорську допомогу, не обов'язково грошами. У нас є перелік того обладнання, яке нам потрібно купити. І якщо у когось є така можливість допомогти, це було б потрібно.
Як вони можуть вас знайти?
давайте я поясню. Значить, краще тут взагалі сказати про те, що ми гроші в руки брати не будемо і практично не беремо. У нас є список того, що, ну, нам зараз потрібно. Відповідно, якщо знаходиться людина, яка каже, я готова там чимось допомогти, ми кажемо, ось дивіться, ось конкретно така, там, ну, умовно кажучи, плата, вона коштує, ось прайс є, ось вона продається в тому магазині, там в Англії, там, чи десь в Германії, чи там в Китаї, де завгодно. Якщо можете, купіть. Щоб це не виглядало так, що ми тут з'явилися для того, щоб просити якісь там гроші. На жаль, тема пошуку фінансів під ці проекти вона дискредитована, тому що багато різних там, ну, були різні там непорядні люди. Відповідно, значить, щоб це, ну, нас не, приватно не розуміло. Значить, ми гроші ні у кого зараз не просимо.
Не просимо, допомога однозначно потрібна. Якщо у когось буде бажання, в першу чергу, звичайно, допомога фахова, фахівцями. Сказав правильно Аким, в Україні дефіцит, ну, принаймні ми відчуваємо дефіцит спеціалістів в області ВЧ. От, є там різні, треба, ну, допомога конструкторська, там, ну, багато чого там. Відмалювати якусь там деталь в якихось там кадах, там, автокадах, там, будь-яких там різних 3D там, інженерному софті. Ну, оці такі спеціалісти нам потрібні. Де нас знайти? Дуже просто, можна забити в Фейсбуці там «Відсіч», «Козацька звитяга», там є всі контакти. Зараз ми, оскільки тільки почали оприлюднювати інформацію про цей редут, тому що ми переконалися, що це вже реально зроблено. Зараз запустимо в Фейсбуці, скоріш за все, інформацію про цей редут. Там будуть всі контакти.
Питання від нашого військового експерта Олега Каткова, який також, можливо, буде з вами взаємодіяти.
Угу. Угу.
Ось він запитує, можно ли сказать, что ваше техническое решение нивелирует всю систему противника по подавлению наших БПЛА?
У меня есть информация о тех средствах радиоэлектронной борьбы, которые используются в зоне АТО, и я практически уверен, что они не смогут каким-то образом мешать работе наших средств разведки. Я не готов сказать за то, что существует у них еще, да, то есть я не исключаю, что в зону АТО не привозятся новейшие образцы техники. Я не готов сказать, что еще у них есть, да, но, по крайней мере, то, что сейчас ну, регулярно работает, оно будет бессильно.
Следующий вопрос. Если сравнивать стоимость комплекса РЭБ и вашей разработки, какое их соотношение?
Сумасшедшее. То есть, если говорить, наш комплекс навигации будет стоить, ну, в сотни раз дешевле комплекса РЭБ.
Но эффективнее.
Ну, по крайней мере, этот комплекс РЭБ его не сможет подавить. То есть тут нельзя равнять, это, знаете, это как бронежилет и автомат, да. То есть бронежилет, вот мы сейчас создаем, грубо говоря, бронежилет.
Различные функции.
Да, различные функции. Мы создаем сейчас бронежилет, у них есть автомат. Я говорю, что мой бронежилет, их автомат выдержит. Стоимость намного меньше, но всегда, даже если говорить за бронежилеты, можно с гаубицы по бронежилету <laughs> выстрелить.
От на ваш погляд, ну, ваша оцінка, скільки на даний час цих комплексів РЕБ перебуває зараз на Донбасі?
Такими данными я
Ну, приблизно.
не располагаю, это во-первых. Во-вторых, я думаю, что если кто-то ими и располагает, они наверняка засекречены.
Ну, ніхто, мабуть, вам не скаже цього. Тому що, по-перше, їх цих комплексів РЕБ у росіян дуже багато, від надсучасних там краснух до якихось старих там автобаз там, чи не знаю, там, ну, дуже багато різних модифікацій РЕБів. Відповідно, звичайно, що в умовах реальної війни вони однозначно випробовують свою техніку. Це 100%. Тому що і всім, ну, це унікальна ситуація. В центрі Європи відбувається війна, і можна випробовувати що завгодно.
А от я ще хотів повернутися до вашого технічного рішення. Тобто, от, наскільки я правильно зрозумів, ви робите прототип, так? А потім треба зробити його копії.
Ну, зараз це я не хочу вдаватися в технічні подробиці, так? Я не хочу вдаватися в технічні подробиці, але, скажімо так, зараз цей прототип, тобто він не має там якихось обмежень там, по вазі чи по споживаній напрузі.
Ну, це складна тема для розуміння.
Звісно, його зараз можна буде ставити на безпілотник і виконувати місію. Ну, грубо кажучи. Тобто, да, якщо вся ця концепція вона себе добре зарекомендує, зрозуміло, що ми будемо доводити його вже
До фінального кінця.
до готового виробу, тому що, ну, без технічних подробиць, які нікому не будуть цікаві, я цього не поясню.
Да, тут треба, щоб ми не путали нікого, треба чітко, ну, якби сформулювати, про що ми взагалі говоримо. Ми почали з того, що розробили і в матеріалі фактично закінчили систему, яка автоматично виявляє безпілотник будь-який і направлено ставить йому заваду. Потім вона може сопрягатися з різними засобами озброєння і робити або целенаведення, або целеуказання, щоб знищувати.
Ну, з різними речами.
Це перше. Відповідно, коли ця система розроблялася, паралельно знаходилися різні технічні рішення для того, щоб зробити систему зв'язку з нашими безпілотниками завадостійку, поміхоустойчиву связь. І багато цікавого того, що ще немає. Наприклад, радар синтезована апертура, який може бути на безпілотнику. Тому що зараз розвідка здійснюється фактично традиційним шляхом. Це тепловізор на борту безпілотника в кращому випадку і оптика, так? Або там якась камера нічного бачення. А це, ну, занадто мало, тому що більшість російських безпілотників, які використовуються у нас, ну, проти нас, верніше, проти нас, вони, це фактично цілий комплекс літаючий. Він може здійснити радіорозвідку, там, виборочна радіопрослушку, радіоподавлення, там, що завгодно, спуфінг, перехвати там, сигналів, що завгодно він може робити. Нашої такої техніки, наскільки мені відомо, поки що немає. Відповідно, треба над цим працювати, тому що просто летіти і бачити цього мало, тому що якщо ви будете розглядати фото, відео з висоти, якщо нормально замаскувати те, що треба приховати від розвідки, то фактично дуже важко помітити. Тільки по вторинним ознакам, там, наприклад, якась дорога веде в хату, чомусь там, наприклад, хата стоїть, а туди, ну, видно, що колія якась заходить. Ну, там, тобто людина, яка аналізує ну, інформацію з безпілотника, це людина, яка вже в цьому там не одного, значить, не одну собаку з'їла, вона по вторинним ознакам таким, так званим, да, вона вже розуміє, що де знаходиться, де там, наприклад, массеть розтягнута не така, яка як оточуюча. Ну, тобто це деталі. Тому робити розвідку, яка однозначно дуже потрібна для нас, це 100%, ну, це розуміють всі, не тільки традиційним шляхом, оптикою, там, тепловізорами і всім іншим, але і іншими альтернативними засобами, які, ну, розробки яких у нас є. Це вкрай важлива задача, вкрай важлива. Щоб всліпу не працювати. Ну, артилерії, там, ну, правда, зараз, на жаль, артилерія не працює, але може запрацює.
На жаль, у нас час добігає кінця, змушені завершувати. Хочемо побажати вам успіху в ваших починаннях і щоб це дійсно працювало, і щоб якомога більше людей залишалися живими, поверталися назад, ростили дітей і були здорові. В нас в гостях були волонтери громадської організації «Козацька відсіч» та «Козацька звитяга», перепрошую, та руху «Відсіч», інженери, ентузіасти, волонтери.
Козацька звитяга.
Дякуємо Сергію Бірюкову та Акіму Клейменову. Приходьте до нас ще, розповідайте подробиці.
Обов'язково.
На жаль, ефір завершується. Залишайтеся з нами на Обоз ТВ і всього вам найкращого.
Це найкраще.
До побачення.